Ви коли-небудь думали про те, як керувати країною? Ну як? Якими способами? І як забезпечить стабільність країни, її потужність економічну, стабільність а, політичну? Думали колись над цим? Я коли спостерігаю за тим, що в Україні робиться, я розумію, що ми ніколи нічого не побудуємо, бо ненависть, хейт і всякі інші речі, і збирання протестного електорату – це єдине, на що здатні наші колишні, майбутні, діючі політичні діячі, ну і ті, хто мріють ними стати. І от я хочу вам сьогодні, не вдаючись ні в які розборки, <laughs> хай люди, у яких там десь шапка на вору горить, розбираються самі з собою, а ми рухаємося далі, ми рухаємось до побудови нашої країни. Я закликаю вас до адекватної розмови, до спокійної розмови. І от сьогодні я вам розповім про Нідерланди. Тільки не плутайте, не називайте Нідерланди Голландією. Вже самі Нідерланди прийняли там певні укази, що вони не Голландія, вони Нідерланди. А Голландія – це лише, ну, скажімо так, штат, <laughs> якщо брати по Сполученим Штатам Америки. Ви ж не називаєте Сполучені Штати Америки там, ну, Вашингтоном, наприклад, або Техасом, або ще як-небудь по тій місцевості, яку ви знаєте. Так ось сьогодні Нідерланди в нашому світі є батьківщиною тюльпанів і сирів, а також е, виробництва тваринної продукції, м'яса. Чому так, ви знаєте? Ну, дехто з вас скаже, вибачте, але вони таку велику роль грали в різних компаніях колонізаторських і воювали, і, і все інше, що історії про те, що Нідерланди стали багатими за рахунок тюльпанів, вони не витримують критики. Воно то, друзі, так. Але проблема в тому, що колись Нідерланди були багатими за рахунок воєн, а тому що вони фактично на океані, вони велика морська держава. Пам'ятаєте, хтось прорубував вікно в Європу. Ми сьогодні теж це робимо, прорубуємо вікно, все ніяк воно не прорубується. Так ось якраз саме в Нідерланди, тоді називали Голландія, відправляли навчатись морській справі. Так ось тоді, тоді ми не будемо брати, ми проаналізуємо сьогодні. Чому сьогодні Нідерланди є багатою країною? Чому сьогодні це країна тюльпанів, сирів і м'яса? Так ось, коли ви дослухаєте до кінця, ви зрозумієте, як потрібно керувати державою, як потрібно облаштовувати процеси в державі, як потрібно думати про свою державу, незалежно від того, які є обставини. І головне, шукати свої переваги, навіть тоді, коли переваг нібито немає. Так ось, якщо дуже коротко. Нідерланди постійно атакуються океаном, адже постійно там шторми і безкінечно відбуваються то підтоплення, то наводнення, то ще що-небудь. І Нідерланди думали, як побороти те, що країна йде під воду. Адже рівень океану піднімається, і Нідерланди йшли під воду. І вони придумали. Вони роблять насипи, ну так як в Дубаях, ви ж про Дубаї чули, да? Насипи. І будують вітряки. Бачили в Нідерландах вітряки? Ну, ці великі, гарні. Там не, не зерно мелять. Ну, там раніше то мололи, але їх призначення було не таким. Вони слугували як насоси. Тоді не було електрики, це там вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. І вони перекачували воду з насипу, який відбирав у океана землю, і перекачували його в океан. І от таким чином Нідерланди збільшували свою землю, забираючи її в океан. Там багато ще нюансів про те, як вони побороли внутрішнє море, як вони побудували дуже серйозну систему прикриття своїх річок, тому що з Атлантики теж, вибачаюсь, там з океанів теж йшло затоплення Нідерландів. То інша справа. Але коли вони відбирали землю, то виявлялось, що це ж дно океана, ну, а що з ним робити? Там солоні ґрунти. Але виявилося, що на цих солоних ґрунтах надзвичайно класно ростуть тюльпани. І вся країна миттєво була, ну не миттєво, це довгий тривалий процес, була всіяна тюльпанами. І ці тюльпани розходились по всьому світу. А потім виявилося, що на цій же самій землі класно росте трава. І там з'явились корови, вівці, з'явились сири, які сьогодні, і їх дуже багато, цей швейцарський е, і голландський сир, ми знаємо з вами. От воно, Нідерланди. Також країна сирів і тюльпанів. І коли ви оце усвідомлюєте, ви починаєте ставити перед собою питання. А у нас в країні це можливо? Щоб в океана відібрали землю, щоб потім продумали, що на цій землі робити, щоб висушили цю землю, щоб продумали, як її використати на свою перевагу. Так я вам більше скажу, коли ви поцікавитесь, що зараз там відбувається, так вони море внутрішнє відібрали у океана, побудували цілі області, які там, як області України, заселили їх людьми, транспортом.
А коли постало питання, що заводнення все ж таки бувають з боку а, річок, так вони зробили розумні дамби. Але дамби зробили так, щоб річки не перетворились в прісноводні, тому що там океан і села, які біля цих річок, вони, економіка їх на ловлі риби, морської риби. Так вони навіть продумали, це вже кінець дев'ятнадцятого, вже двадцяте століття фактично, середина його, план з'явився в кінці дев'ятнадцятого, перша частина реалізована на початку двадцятого, і аж до п'ятдесятих років двадцятого століття реалізовувався план, він і зараз реалізується. Вони зробили таку систему, яка перекривала річки від океану, але, за, але залишала їх соленими в тих частинах, де є риба. Уявляєте собі країну? І це без гігантських будів... будівництв, там БАМа, Байконура там і так далі, і так далі. Це я до тих звертаюсь, хто каже, що без отакого мобілізаційного ресурсу, бо є такі гарячі голови, кажуть, та, як ми це можемо побудувати? Отак можна побудувати. Без розпилів бюджету, без гучних скандалів. І що саме цікаве, зверніть увагу, без всяких грантів, без всяких сторонніх величезних допомог, після яких ти не знаєш, як розрахуватися, кому ти винний. Можна побудувати нормальну країну. Можна. Але для цього люди повинні довіряти владі. А коли у нас прийшли одні, споплюжили довіру, прийшли другі, споплюжили довіру, прийшли треті, споплюжили довіру, то нічого побудувати неможливо. А знаєте, чому так відбувається? А тому що всі, хто приходять, починаючи з Кучми, пам'ятаєте, там було? Кравчука всі не любили, прийшов Кучма. Ющенко, Кучму геть, пам'ятаєте? Потім банду геть, потім стадіон як стадіон. А сьогодні я бачу, що деякі люди, деякі люди збирають протестний електорат. От ваші протести збирають. Вони живляться вашою ненавистю до того, що відбувається в країні. І вони пропонують себе знову, знову, як поводирі. Правда, кажуть, кажуть, що дуже жорстко блочать, якщо ви щось говорите, ну, запитуєте. І ненависть проявляють, як тільки щось не по-їхньому. Слова паскудні, ну це виховання то таке, не будемо про це. Подумайте про те, як будувалась потужність, економічна міць Нідерландів. Подумайте про те, як оце можна побудувати, і дайте собі відповідь на питання. А ви зможете це побудувати з людьми, які знову збирають ваш протестний настрій І знову хочуть по вашим спинам війти в владні кабінети. При цьому вони проявляють хамство, невихованість, грубість, вони поширюють якісь <laughs> дебільні абсолютно дописи. Ви впевнені, що це ще раз Україна переживе? Впевнені? Ну, якщо впевнені, то добре. А, тоді, що називається, <laughs> не жалійтесь більше. Бо оці люди, які зараз збирають протестний електорат, я бачу, як вони себе поводять. І я не хочу зараз от нікого виправдовувати, але оце, це вам не Зеленський, це вам не Порошенко, це вам не Янукович, це вам не Ющенко слабохарактерний, як на мою думку. Це вам не Кучма, який займався більше економікою, там, ну а потім олігархатом, на мою думку. Це люди, які хочуть влади жорсткої, і щоб ніхто не вякав, бо вони не чують іншу думку, вони нетерпимі до неї, бо вони назначили себе найбільш постраждалими і найбільш розумними. Вони не принесуть вам нічого. Нічого, крім біди. От ви оце відео десь збережіть, якщо, не дай Бог, ці люди, які зараз паразитують на вашому протесті і відчутті несправедливості в Україні, якщо ви їх заведете у владу, то тоді не, не жалійтесь, якщо в Україні з'являться концтабори, з'являться поліцейські надзори, буде заборонений там інтернет і так далі. Не дивуйтесь цьому, просто збережіть оце відео. Я вам пропоную інший шлях. Я вам пропоную шлях Нідерландів. Довіра одне до одного, розуміння, що ти робиш, бажання добра своїй державі і розуміння, що виїхати з країни це можна, але це твоя земля. І навіть якщо її потрібно відібрати в океана, ти подумаєш, як це зробити, так, щоб і вижити, і ще й стати потім батьківщиною тюльпанів. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.